шостого вересня тисяча вісімсот дев'яносто першого року канадський порт Галіфакс став свідком події, яка назавжди змінила історію української діаспори. Саме тоді сюди прибули двоє галичан – Іван Пилипів та Василь Єленяк. Вони не лише перетнули океан у пошуках кращої долі, а й заклали підвалини найбільшої української громади в Північній Америці. Їхній шлях був нелегким – двадцять два дні в дорозі, невідомість попереду, мінімум речей і максимум надій. Але саме в цих труднощах народжувалася історія, яка згодом охопила сотні тисяч доль. Прибувши до Вінніпега, вони натрапили на унікальну можливість, яку пропонував канадський уряд – сто шістдесят акрів землі за символічну плату. Для українців, які вдома жили у злиднях і часто не мали навіть клаптика власної ниви, це було справжнім чудом. Пилипів та Єленяк стали першими поселенцями в місцевості Една, нині Стар, в Альберті, прокладаючи шлях для тисяч співвітчизників, котрі згодом вирушили за океан.
Мотиви були простими й зрозумілими – прагнення до землі та гідного життя. Перші емігранти, попри бідність, везли із собою найбільший скарб – працелюбність, витривалість і віру. Вони несли з собою також духовний багаж – Шевченкове слово, пісню, традиції, які ставали для них оберегами на чужині. І саме це допомогло вижити й утвердитися на новій землі.
Вже на початку ХХ століття українська громада в Канаді почала формувати власні культурні та освітні осередки. З'явилися перші газети, як от «Канадський фермер» у тисяча дев'ятсот третьому році, читальні, видавництва. Тут, на відміну від підросійської України, друкована українська книга не заборонялася. Тож саме Канада стала колискою для тисяч україномовних видань. Згодом виник Конгрес українців Канади, який і досі є голосом діаспори, здатним впливати на урядові рішення та міжнародну політику. Але українці залишили слід не лише у фермерстві чи культурі, вони зробили внесок у розбудову самої канадської держави. Відомі постаті – генерал-губернатор Канади Рамон Гнатишин, астронавтка Роберта Лін Бондар, меценат Петро Яцик стали символами успіху громади. Особливе місце займає Пилип Коновал, удостоєний Хреста Вікторії, найвищої військової нагороди Великої Британії за героїзм у Першій світовій війні.
Сьогодні українська спадщина в Канаді сяє у найрізноманітніших формах. У містечку Вегревіль стоїть найбільша у світі писанка, в Альберті діє музей «Калина Кантрі», а в Оттаві українські символи прикрашають урядові будівлі. Імена українців звучать у політиці, мистецтві та наукових лабораторіях. Сучасні нащадки перших переселенців, серед яких акторка Кетрін Винник чи модель Дар'я Вербова, стали всесвітньо відомими, продовжуючи нести українську культуру у світ. Історія, розпочата двома простими селянами з Галичини, стала історією про відвагу, працю і мрію, яка зросла до масштабів великої нації. Вона й досі нагадує, що жага до свободи і любов до землі здатні прокладати шлях крізь океани й покоління, перетворюючи переселенців на творців нового світу.